Доброго дня, шановні пані і панове. По-перше, хочу подякувати всім, хто донатив на ЗСУ. Ваша допомога пішла туди, куди треба. Ми вже передали 4 буржуйки, сковорідки, і хлопці записали невеличку подяку вам.
Дякуємо підписникам каналу «Зелена планета» та всім небайдужим людям за донати на дуже потрібні для нас речі. Дякуємо вам.
Дякую. Всім дякую. Під відео в описі буде банка. Також продовжуємо збирати гроші і по можливості те, що хлопці заказують, те їм і передаємо. Чуть далі, пізніше будуть відео, все це вам покажу. А так у нас в наявності ось така гарна озима цибулька. Ось таке добро у вас виростає з ось такої маленької цибульки. Озима цибуля, вона найкраща. Во-первых, зелена маса буде добра, і во-вторых, получите ось таку гарну цибулю. Є фіолетова, є біла, є жовта. Всі сорти дуже гарні, всі урожайні. Є часник Любаша, фракція 5+ у нас по 250 гривень, вона така чуть менша, 6+ у нас іде по 400 гривень, отака вона крупніша. І та, і та ще є в наявності, кому цікаво, замовляйте. Є дуже багато саджанців, полуниці. Під відео в описі буде мій сайт, мій телеграм-канал, там все можна передивитися, там є подробні описи сортів, є навіть деякі гібриди, тобто переглядайте, вибирайте, багато винограду. Саджанці, скоро будемо виставляти лозу, тобто чубуки будуть нарізані на 6 почок різних сортів, дуже багато буде цікавого. Підписуйтесь, слідкуйте, постійно у нас діють акції, акція 150 гривень, бокси маленькі, ті, що йдуть на ЗСУ, у нас продовжуються, тобто всі ці гроші ми збираємо і все передаємо хлопцям. Ще раз кажу, будуть відео, покажу, що і як ми їм передаємо. Бокси є 150, це маленькі, ті, що у нас повністю йдуть на ЗСУ, є бокси по 500, по 700 гривень, там різне наповнення, тобто вибирайте в телеграмі, там детальний опис, що входить в бокс, замовляйте. І всім велике дякую. Дуже велике дякую тим, хто донатить, велике дякую, хто купляє бокси по 150 гривень, тому що ви отримуєте гарне насіння і плюс допомагаєте нашим хлопцям, яким зараз дуже нелегко. Всім дякую і гарних врожаїв.